Я не їм цукор, я не їм хліб. Тому що я почала їсти правильні <laughs> продукти. Боже, люди, ніколи не могла подумати, весь час говорила, в мене не вистачає грошей на продукти, я голодна, <laughs> я голодна. То прийшов такий період в моєму житті, що я починаю їсти правильні речі, правильні продукти. Кава в мене із какао, а перлова каша, я її ніколи <laughs> раніше не їла, взагалі думала, що вона ніяка. От дивіться, тут у мене морковка із яблучком. Так от я вам розказую, берете кусочок масла, та як добавите сюди в перловку, та як розмішаєте, та як візьмете кусочок перловки та добавите морковки з яблуком, то це можна язик проковтнути. Їжте корисні продукти. Смачного!